Але про те, що не закінчується війна російсько-українська, оборонці щодня стоять на нашому захисті. Переходимо далі до Владислава Даценка, командир батальйону безпілотних систем «Залізні соколи» шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Мої шанування вам, бажаю здоров'я.
Слава Україні! Доброго дня!
Знаєте, я у вас запитаю, але ви чи, чи зможете відповісти, чи не зможете? Коли ви бачите ось такі новини, які відбуваються, я особисто, коли бачу оці сумки, оці, ймовірно, цю корупцію, знаєте, мене тригерить дуже, бо я розумію, скільки це грошей недоотримала країна і фронт. Ви можете щось без особистостей говорити, відреагувати, якщо можете?
Так, безумовно, корупція на верхніх щаблях влади, вона, на жаль, має місце бути. Це не для кого не секрет. В тому числі ці кошти першочергово вони не надходять до казначейства, до Центру оборонних ресурсів, який безпосередньо розподіляє їх по потребам до військових частин. Через це, на жаль, військові частини на фронті в певний момент часу можуть мати дефіцит постачання засобів. Першочергово ми можемо говорити саме про безпілотні літальні апарати, які зараз є основою на полі бою.
А, ще одна із топ-тем – це удар по військовослужбовцях був, і чільник, головнокомандувач Збройних сил пан Сирський сказав, що були зламані месенджери. Не вказав, які саме це були злами, через це дізналися локацію і так далі, так далі. Ви у себе, у батальйоні, у бригаді вивчаєте ці всі випадки, робите так, щоб таке не повторювалося у вас? Як на вас, до речі, от впливають отакі, власне, події, які стаються з військовослужбовцями ще й, на жаль, під час війни?
Так, безумовно, цей досвід, на жаль, дуже негативний, дуже гіркий досвід ми враховуємо. Завжди приділяємо особливу увагу кібергігієні, так як всі наші військовослужбовці так чи інакше працюють з різними інформаційними системами, з месенджерами. Тому, безумовно, це основа, таким чином ми можемо убезпечити наші пункти постійної дислокації, позиції наших пілотів. Тому особисто я і всі мої офіцери управління батальйону приділяють цьому дуже значну увагу.
Олександрівський напрямок, він же ж, знаєте, останнім часом медійно Покровський зрозуміло, бо критична ситуація, але Покровський і Олександрівський одні з найпекельніших напрямків. А, власне, Олександрівський, туди росіяни не спиняються, це вже кажу глядачам, вони цілеспрямовано руйнують логістику. Що на цьому напрямку росіяни перед собою бачать? Тому що якщо ми дивимося і оцінюємо кожен із напрямків, ми розуміємо, де вони хочуть логістичну, де якісь шляхи, де залізниця, транспортна і так далі, так далі, інфраструктура. На вашому напрямку, з тих дій, що ви бачите, що вони планують, що вони руйнують і що вони хочуть захопити найперше, от, власне, у вас там, на стику всіх областей?
Так, першочергово, якщо аналізувати саме дії противника по руйнуванню інфраструктурних об'єктів, значні зусилля приділяє це підстанції, енергоносії.
Угу.
Також значну увагу приділяє залізниці, тому що даний регіон досить є розгалужена мережа залізничних доріг, які можуть бути використані як основні логістичні маршрути для швидкого забезпечення постачання підрозділів Сил оборони. Якщо брати з точки зору більш географічної, треба розуміти, що населений пункт Покровське, це фактично один великий населений пункт Покровське і Олександрівка, це є перетин доріг на Запоріжжя, також дорога безпосередньо на Донецьк і на північ розділяється до населеного пункту Синельникова, Павлоград, в подальшому до безпосередньо міста Дніпро. Тому його географічне розташування визначає значну його роль в даній наступальній операції ворога.
Угу. Чим вони б'ють? Що вони роблять? Накопичують сили живу, ті самі Д Р Г, а, можливо, якісь уже нові е, дрони, якісь великі, не знаю, е, гексакоптери, октокоптери, бо я читала, що великими вони б'ють, але і українці, знаєте, вони не насипають. Що там роблять росіяни?
Глобально наразі тактика дій противника по всьому фронту, вона не відрізняється кардинально. Противник дуже швидко розповсюджує здобутий досвід на будь-якому з напрямків, впроваджує його в загальну їх систему. Тому, власне, основне – це дрони на оптоволокні, які зараз є досить великою проблемою для підрозділів Сил оборони. Друге – це безпосередньо застосування дронів типу «Герань» для ударів по районам зосередження особового складу, для ударів по енергетичній інфраструктурі, також для ударів по безпосередньо залізниці. Це основне, що вони використовують. Стосовно їх способів дій, намагаються максимально просочуватись повз наші позиції, не вступають в прямі контакти, тобто виявляють попередньо розташування опорних пунктів Сил оборони і в міжпозиційному просторі, використовуючи несприятливі для ведення повітряної розвідки погодні умови, розпочинають своє просочення. Причому досить масштабно. Тобто це мова йде навіть про десятки військовослужбовців противника, які просочуються повз наші позиції.
На початку ми з вами заговорили про гроші, про корупцію, про те, що не доходить до армії необхідна сума. А чим українці можуть бути вам корисними? Ми маємо ку ар-код, збір, аби підтримати вас і подякувати вам, щонайменше, що ви вмикаєтеся з одного із таких напрямків. Розкажіть, для чого і як можемо бути корисними.
Основні потреби саме мого батальйону складають комплектуючі для модернізації, для виробництва безпілотних літальних апаратів. Те, що у нас є здобутий досвід, є певні технології, які наразі противник є досить вразливими для противника. Ми намагаємося в моєму підрозділі виробляти такі безпілотники і таким чином безпосередньо діяти на противника. В переважній більшості, звичайно, це передній край, так як ми є батальйоном механізованої бригади. Наша основна задача – це безпосередньо знищення противника перед нашими підрозділами піхотними. Таким чином не дати, не дати противнику підійти до наших хлопців і зберегти таким чином життя нашої піхоти.
А, так само ви кажете і про виготовлення, знаєте, різних цукерочок, як, ну, це ми так дуже спрощуємо цивільні, а, різних вогняних а, речей для окупантів. А, чим б'єте? З того, що можете, власне, розказати, давайте так, можливо, не про якісь нові-нові розробки, щоб ворог не чув, але чи можна говорити про паритет якийсь у дронах, бо у нас, власне, в гостях була і керівниця теж підрозділу безпілотних систем, ми говорили, що про паритет не говориться, це якась постійна гонка, постійна гонка озброєнь, постійний розвиток і як в росіян, так і в українців. У вас як на напрямку?
Можна сказати, що крайні декілька місяців противник все ж таки почав дуже активно розвиватися в цьому плані. Є спеціалізовані дослідницькі центри, які у них займаються саме вивченням досвіду, впровадженням і масштабуванням, як я вже раніше казав, на всі напрямки.
Угу.
Зараз відрізняється війна переважно тим, що можна відслідкувати зосередження підрозділів безпілотних систем противника передових на напрямках зосередження саме його основних зусиль. Тобто це наразі Олександрівський напрямок, це, безумовно, Покровський напрямок, також це Костянтинівський напрямок.
Угу.
Тобто там ми відмічаємо найбільший розвиток, найбільшу динаміку розвитку підрозділів противника саме за рахунок от якісного вивчення, аналізу і масштабного впровадження бойового досвіду.
Угу. А якщо, знаєте, ми, давайте так, ми як цивільні, дивлячись умовно на карту Deep State, ми, ну, приблизно можемо дивитися, як росіяни заходять. Тобто вони намагаються оточити в кільце в так звані кліщі. Знову ж таки, це такий цивільний погляд, але у вас, як у військового, хочу потім вашу думку фахову спитати. Бачимо інший населений пункт, знову така подібна практика. У вас, на вашому напрямку, ви бачите уже, чи це ще рано говорити от про таке саме застосування сил їхніх і засобів, і таку саму впровадження такої самої тактики оцього оточення? Чи на різних напрямках все-таки вони по-різному діють з огляду на географію, з огляду на Збройні сили України і так далі?
Так, ну, варто сказати, безумовно, що бої в урбанізованій місцевості дають ряд переваг підрозділам, що обороняються. Якщо все ж таки була побудована грамотна оборона, були завчасно підготовлені вогневі точки, система інженерних, система вибухових загороджень, це дає можливість стороні, що обороняється, навіть будучи численно, чисельно менше, отримати значну перевагу. Безумовно, противник намагається обходити населений пункт, тому що розуміє, що бої в населених пунктах ведуть за собою збільшені втрати. Навіть вони, маючи значно більший мобілізаційний ресурс, так само намагаються не вступати в прямі бої, намагаються використовувати різні прийоми, різні схеми застосовувати до своїх підрозділів, просочення, знову ж таки, це дії певних диверсійно-розвідувальних груп попередньо, і після цього вже обходять населені пункти. Така тактика застосовується не тільки на Покровському напрямку, наприклад, а на нашому напрямку противник так само намагається діяти схожим чином.
З останніх новин, що бачила, також Дніпропетровщина і Запоріжжя, от, власне, ті населені пункти, які найближче до лінії фронту, там уже починається евакуація ще дітей. Ну, тобто це кожен, там, кожна умовна якась лінія і пункти вже а, просять або евакуюють дітей. На вашому напрямку, а, наскільки місцеве населення хоче від'їжджати, не хоче, бо ми бачимо до останнього є, і самі військові кажуть, і так звані ждуни, є ті, хто дійсно не хоче полишати свого майна, є ті, хто вірять, що не буде захоплення. І тяжко спостерігати, та навіть читати тяжко. Вам, напевно, спостерігати ще важче, коли не хочуть від'їздити, коли це ускладнює вам бойові дії. Як на вашому напрямку, власне, із евакуаціями, із населенням, і з розумінням того, що фронт наближається далі?
По Олександрівському напрямку можу сказати, що ще на початку цього літа населений пункт Покровське був фактично таким значним економічним центром, працювали всі заклади, магазини, мережеві, так само різні торгові, торгові мережі були присутні. Але з по мірі просування противника, безумовно, ми бачимо, як міста вимирають. Населення реагує, ну, по-різному, насправді, тому що є частина свідома, яка заздалегідь розуміє і намагається <clears throat> використати час, вивезти свої речі, вивезти дітей, тварин. От. Є частина, яка залишається до останнього, все-таки, так як ви кажете, в надії те, що туди противник туди не дійде. Це ускладнює в певній мірі ведення бойових дій, підготовку населених пунктів завчасно до їх оборони. Тому дійсно люди є різні. Також зараз противник застосовує, дуже масово застосовує дрони типу «Шахед», «Герань», б'є саме по населеним пунктам.
Угу.
Через це маємо, на жаль, втрати цивільного населення. Тому, безумовно, закликаємо військові, це не нехтувати попередженнями і за першої можливості дійсно намагатись вивести свої родини, вивести всіх в безпечні регіони.
Якщо говорити про кіл-зону, ту небезпечну зону, куди долітають безпілотники, і про вогневі позиції Збройних сил України, багато військових у наших етерах, так само на них посилаюсь, говорять, що це вже також відходить на другий план, і це з огляду на те, що війна змінюється, через те, що якісь певні позиції, вони можуть бути абсолютно видними, якщо це про поля говорити, а не про посадки, там, де хоч якесь маскування може бути кращим, що ці позиції, вони вже чим далі, тим стають не те, що непотрібнішими, а уразливими дуже, особливо, коли ось ця кілзона, коли там п'ятнадцять кілометрів в обидві сторони можуть долітати різноманітні безпілотники. Як у вас на напрямку? Тому що, ну, тут не питання, знаєте, про фортифікації, бо ми їх намагалися висвітлювати, і проблеми, і переваги. Але оця кілзона, оцей доліт, оці облаштовані позиції, у вас так само виходить, що змінюється ситуація з огляду на інтенсивність війни і технології?
Так, безумовно. Безумовно, на це впливає, все ж таки це напряму пов'язано з інженерним облаштуванням району ведення бойових дій. Тобто ми бачимо, що на певних напрямках військово-цивільні адміністрації вдаються завчасно, проводять заходи стосовно перекриття доріг, тобто роблять, натягують сітки над основними транспортними магістралями.
Угу. Угу.
Деякі, на жаль, цим нехтують. Це в свій час могло би зіграти, в тому числі на нашому напрямку, могло би відіграти важливу роль. На жаль, на жаль, ці заходи попередні не були проведені, тому до певних районів бойових дій, до саме в смузі оборони нашої бригади, є добратися досить проблематично. Враховуючи, що перед масштабним наступом противник наносив масовані комбіновані удари, це і дрони, і керовані авіаційні бомби по основним мостам, виводив їх з ладу. Тобто противник намагається максимально локалізувати район бойових дій і, відповідно, по обмеженню наших маршрутів він це прекрасно розуміє і застосовує там уже так, так звані дрони-ждуни. Так само визначає основні планові цілі для артилерійських підрозділів і, відповідно, за умови, що у нього налагоджена система розвідки, дійсно він може виявляти підрозділи, що переміщуються десь на відстань дійсно п'ятнадцять до п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів.
ку ар-код ви бачите, глядачі, шановні, я вас закликаю донатити або поширювати інформацію. Якщо не маєте що задонатити, сфотографуйте, розмістіть у соціальних мережах цей ку ар-код чи посилання уже з відповідного банку, чи номер картки, і задонайте або поширте інформацію заради підтримки. Це, власне, накрила Залізним соколом, це батальйон безпілотних систем шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. У нас із вами лишається три хвилини. Давайте десь Поговоримо про рекрутинг, про необхідність людей. Чи відчуваєте ви зі збільшенням розмов про ймовірне перемир'я чи закінчення війни те, що не надто охоче йдуть, або йдуть ще менше, або ж все-таки ті, кого мобілізують, не мають завзяття чи розуміння, для чого це робити, бо скоро ж завершення війни? Ви бачите зміни в поведінці людей і зміни загалом завершення війни? Чи видно у вас на напрямку, що росіяни десь колись захочуть зупинитись?
Так, стосовно завершення війни, безумовно, треба розуміти, що на полі бою ми, як військові, ми створюємо передумови. Будь-яка війна, вона завершиться за столом переговорів. І це комплексне явище. Ми зі свого боку намагаємося робити все можливе для того, щоб наблизити перемогу, якщо це можна так явище зараз назвати. Але, знову ж таки, це досить, досить комплексний процес. Стосовно мобілізації, стосовно рекрутингу, так, однозначно, весь соціальний фон, всі медіа, загальні суспільні наративи, вони дуже сильно впливають на темпи мобілізації, на те, як люди долучаються до сил оборони. Дійсно, якщо ми згадаємо перші дні війни, на фоні цього страху, певного, страх змушував людей гуртуватися, формувати колективи. Це були не тільки кадрові військові, це були і добровольці, і добровольче формування територіальних громад створювалось в кожному місті. То наразі, на жаль, ми бачимо, що динаміка така, що переважній більшості люди, ну, скажімо так, не за своєю волею долучаються. Відсоток мобілізованих, які приходять саме за програмами, прямий рекрутинг, також у нас є програма для молодих людей, це вісімнадцять двадцять чотири контракт, тобто люди можуть пройти саме на посади, пов'язані з безпілотними літальними апаратами, з наземними роботизованими комплексами, тобто це і посади безпосередньо операторів, це і посади майстрів, механіків. Тобто наразі розуміємо, що необхідні спеціалісти всіх рівнів, тому що необхідно навчатися, необхідно масштабуватися і, звичайно, скажімо так, цивільний досвід, він в певній мірі дуже нам допомагає, особливо якщо ми говоримо про спеціалістів з галузі ай ті або, знову ж таки, механіків, людей, хто може щось робити, створювати своїми руками або головою.
Угу.
Зараз це надзвичайно важливо, тому закликаю долучатися до Збройних сил і саме до батальйону безпілотних систем шістдесят сьомої бригади «Залізні соколи».
Я вам дякую. Дякую вам. ку ар-код глядачі, ви бачите, він буде у Ютубі. Владислав Даценко, командир батальйону безпілотних систем «Залізні соколи» шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Говорили про Олександрівський напрямок.